Сьогодні на роздачі Олег пригощає хлопців польовою кухнею. Обов'язково перше, друге та компот. Каже, головне, щоб у бійців після їжі були сили, тому страви повинні бути не лише смачними, але й поживними.
Розкажіть, що сьогодні в меню.
Сьогодні у нас меню капусняк львівський, на друге гречка, салатик і куряче філе. Запиваємо все чайком з лимоном.
Триразове харчування. Страви продумані згідно меню, тому кухарі щодня готують щось нове.
Годують майже як вдома, да?
Секунду. Так. М- навіть краще, ніж вдома. Ну, я вдома їв тільки одну гречку з кетчупом. Отут кілька страв, тому.
Тут і перший, і другий, і компот.
Так. Компотик такий, то, ух. Прям відчуваю себе людиною.
Смачний.
А це воїни відпочивають після бойових завдань та запросили мене на каву.
Пригощайтеся.
Дякую.
Смачно.
Смачно. Хлопці пригощають кавою, проте кажуть, що найсмачніша кава – це окопна. Але я вам скажу по секрету, і ця смакує добре.
Не лінуються бійці і на відпочинку. Кажуть, фізична підготовка рятує життя.
Ранкові пробіжки у нас відбуваються для приведення свого організму в тонус. Хтось більше, хтось менше пробігає, але по можливості стараємося триматись разом.
Після рухової активності важлива гігієна. Бійці відправляються до лазне-прального комплексу. Він добре замаскований від ворожих очей. Тут є все необхідне, щоб змити пил та бруд і набратися сил.
Є сушилка, є кондиціонер, умивальник, фен, є душові чотири штуки. Різні, так само лійки, менша, більша, для полоскання ніг, все окремо. Все для зберігання зброї, коли бійці приїхали, складуть зброю. Сама сауна, температура наганяється люба. Все, людина попарилася, вийшла, прийняла душ, хоч холодне відро, хоч що завгодно. Пішла в зону барбік, барбершопа того, так сказати, там побритися, пом-, по-, по-, постригти бороду, можна погладити білизну так само. Ну все, всі, всі бійці задоволені, це фактично як, як вдома.
Проте, якими б хорошими не були умови на передку, кожен воїн мріє повернутися додому, тому робить усе можливе для знищення ворогів.